Виникає відчуття глибокого жалю з приводу того, що люди в цьому своєму занепаді самі не відчувають болю від цього. Тоді біль відчувають інші, дивлячись на них. Невже цим шизофренікам не соромно бути такими, якими вони є? Я дивлюся на величезні потоки машин, абсолютно очевидно, що всі ці люди їдуть даремно. Вони їдуть не туди. Кожен з них окремо і усі разом. Вони їдуть абсолютно не туди, вони штовхаються, верещать, свистять одне одному, тиснуть на клаксон, намагаються проїхати хто по тротуару, хто на червоне світло, хто збити бабусю, поки вона не встигла відскочити. Але це абсолютно не туди. Кожен з них індивідуально обрав неправильний маршрут, бо взагалі не обирав. А людина – це та, хто обирає маршрут, хто думає навіщо. Людина – це та, хто робить свою присутність осмисленою. У цьому і полягає наша людська видова гідність. Втративши її, ми не стаємо звірами, ми стаємо хворими, ми стаємо гіршими, ніж звірі. Ми стаємо просто якоюсь худобою, яку ще ніхто не розводить, яка ще нікому не потрібна, бо її тільки треба годувати.